Уже півроку цей танк Т-72 відпрацьовує по окупантах як із закритих позицій, так і прямим наведенням. Екіпаж танку вправний, точний та, як каже механік-водій Григорій, у співпраці з піхотою ефективно знищує загарбників.
Коли ми працюємо з піхотою, то наша задача пройти першими, розчистити, скажімо так, путь від якоїсь техніки противника, а піхота вже ззаді йде, там висаджується десантна якась група та і зачищає все, що ми не доробили.
Під час бою для кожної цілі бійці застосовують різні снаряди.
Осколково-фугасні по піхоті, кумулятивні по техніці, бронебійні по бетонних укріпленнях. Це все типи снарядів, які наші бійці використовують у бою. Хлопці дуже стараються, щоб кожен з цих боєприпасів потрапляв точно по ворожій цілі.
Єдине, що час від часу заважає роботі танкістів, це дощ. У негоду сильно не повоюєш.
Ну, погодні умови, дощ впливає на нашу роботу, бо болото, ми можемо і не доїхати. Буває, в дощ і стрільба запрещена, бо може не долетіти снаряд, розірватися в воздусі.
Росіяни неодноразово намагалися знищити танк, але марно. У вмілих руках рембату бригади техніка швидко повертається до строю.
Найчастіше страдає пушка. Осколки пушку коцають. Триплекси, прицел може бути, не знаю, траки. Багато чого. Зависить, куди попадуть. Бувало і так, що і антенну збивало. Просто.
Щоб убезпечити себе від ворожих безпілотників, бойовий розрахунок ніколи не знімає маскувальну сітку та добре ховає свій танк у зелені.